День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроя. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 см. У глибину по бильці диван займає 98 см. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венгі. Такий же декоративний елемент йде по низу дивану. Одна із билиць дивану прикрашена хромованою трубкою, в бильці є бар. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці дивану є велика ніша для зберігання дрібничок. Бильце трішки закругленої форми. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки знизу підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 см на 1 метр 94 см. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. Ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!